Частина демократів в Арлінгтоні у штаті Вірджинія з пересторогою ставляться до того, що 80-річний Джо Байден стане єдиним кандидатом від своєї партії на президентських виборах 2024 року. Головна причина – його вік.
Він володіє великими знаннями, але його дії трохи повільніші, ніж мали б бути в ефективного президента.
Я вважаю, що багато людей сподіваються, що інші кандидати активізуються і їх підтримає партія.
На мою думку, конкуренція корисна. Знаєте, іноді це те, що людям потрібно, аби підвищити свою продуктивність.
Наразі лише два другорядні кандидати готові кинути виклик чинному президенту на праймеріз. Це активістка Маріана Вільямсон та юрист-еколог Роберт Френсіс Кеннеді-молодший.
Єдиний спосіб побачити життєздатного кандидата, крім Байдена, це якщо Байден сам вирішить не висуватися.
Усе тому, що стати кандидатом від партії, перемігши чинного президента, складно, кажуть історики.
They have unparalleled name recognition.
Вони мають незрівнянну пізнаваність, вони мають джерела фінансування, які недоступні претендентам. І, звісно, досвід у передвиборчій кампанії та в управлінні.
Campaigning and in governing.
Проти Джиммі Картера, який був слабким президентом, у 1980 році висунувся інший демократ, сенатор Тед Кеннеді. Проти Джорджа Буша старшого, який теж був дуже слабким президентом, висунувся інший кандидат у 92-му році. Тож це траплялося, але знову ж таки їхні суперники рідко перемагають.
Крім того, на користь Байдену грає те, що, схоже, він знову змагатиметься з колишнім президентом Дональдом Трампом як єдиним кандидатом від республіканської партії. А це може посприяти тому, що виборці від демократів згуртуються довкола нього наступного року, каже політолог Поуп Маккоркл.
Але поки все виглядає так, що до цього все йде. Знову ж таки, через вік обох, через юридичні проблеми Трампа ми зможемо побачити багато змін від сьогодні і до виборів у 2024 році.
Оскільки до загальних виборів залишається більше року, аналітики попереджають, що перегони ще на дуже ранній стадії. І кажуть, що опубліковані зараз соцопитування щодо кандидатів у президенти можуть бути неактуальними в листопаді 2024 року.